Всім привіт! Ви на каналі Ilanaukrrbx. Сьогодні я вам буду розпаковувати ось такий от наборчик. Ось такий от ось. Тут, як бачите, один Skittles, один Mars, один Snickers, один M and M's. Оце от мені подобається Skittles і M and M's, я їх люблю. А от Milky Way два, Bounty два, Twix, то я не люблю вообще. Twix теж два. Так що зараз буду розпаковувати. Я боюсь, що я не зніму. Але постараюсь. Обережно не зніму, це вже точно. Але насчет необережно я не знаю, як я зніму. Постараюсь хоч якось. Якщо хоч якось вообще зніму. Якщо не, зні... не вийде, то буду вже брати ножниці. Зараз в мене все буде робитися. Зараз оце от зроблю. Треба ще його відкрити якось. Непонятно як. Це тяжко. Я реально думаю, що це так легко буде, але це взагалі не легко. Ладно, попробуємо це оце от відкрити ось так от. Як... Якось тут показується. Ось тут скотч знімаємо. Ногою тримаємо, скотч знімаємо. Так у мене це все і происходить. Все, скотч зняла. Тепер відкриваю. Ого, нічого себе уловчик. Висипаємо. Це обов'язково на кровать. Ну і все. Ось в коробочці більше нічого нема. Ось тут все лежало в цій коробці. Ну і ось ось Skittles, як я казала, одна штучка. Як і тут написано, Skittles одна штучка. Далі Марс. Один теж. Як і показано, один. Далі Снікерс. Теж один, як і казали. Твікса два. Milky Way. Я два. Дві Баунті і ось M and M's один. Ну і всім пока.